Вітаю вас, Тетяна Зоткіна. Дуже рада, що ви зайшли на мій канал. Хочу показати, як я тут, який у нас тут вітер. Намет сьогодні взлітав, ми його єлі втримали, він весь розвалювався. Все із-за тих тітушок, які відірвали нам штирі, якими він був прибитий до землі. От буквально тільки що під вечір прийшов наш активіст проекту, і ми укріпили цей намет. Ми тепер зробили так, щоб... О, чуєте, який вітер? Ми тепер так зробили, щоб сюди, щоб не було таких щілин, шпарин, через які цей намет міг би бути як парашут. Тобто ми зверху так попришивали нитками, щоб воно вже там не набиралося повітрям. Дорогі друзі, наші солдати, наші дорогі хлопці на сході вмирають за нас. У нас є проект, який може допомогти їм, допомогти ту війну зупинити. Влада з нами воює. Сьогодні цей вітер ужасний такий був. Я розізлилась на наметі, написала таку записку, що нас вбиває Надал Сергій Віталійович. Дуже я зла на нього, тому що вже зажав для нас взагалі все. І електрику, і навіть цих 6 квадратних метрів, на яких ми стоїмо. Але ми цей наш тимчасовий офіс, так би мовити, хочемо використовувати для того, щоб робити презентації, щоб збільшувати команди, для того, щоб осінь, весною, як тільки буде тепло, зразу проводити ці заходи, під час яких на стадіонах ми би зверталися до російського народу.
Та і не, це не є якби самоціль, також наші діти, вони так просто дуже їм подобається поприймати участь в таких масових заходах. Ось так, уже сьогодні доволі холодно. Я навіть не маю часу зайти подивитися, які там новини. Я вам дуже дякую, дорогі друзі, що ви з нами. Надіюсь, влада перестане насилати на нас тітушок, тому що це, по-моєму, зовсім огидно, коли це ж абсолютно не є політичний проект, це, можна сказати, це ж звичайний проект дитячо-юнацький. Причому тут взагалі може бути якісь тітушки і так далі. Або я чогось не розумію. Отак, хотіла з вами поділитися. Дуже надіюся, що все ж таки цей намет вже не полетить від вітру. Але саме гірше це, якщо опять прийдуть ті тітушки. Завтра я планую піти до головного. Бачите, який вітер, як воно у нас все колишиться. До головного поліцейського нашого міста чи області, Богомол його звуть. Піду до нього для того, щоб він, значить, у нас появився юрист в нашій команді. Він сказав, що згідно закону України ось такі мирні акції безстрокові мали би охороняти поліцейські. Тим більше, що були погрози. Тому завтра я піду до Богомола і, напевно, таки буду включати стрім, бо тому що інакше вони реально зовсім, вони тільки за наші кошти жирують, за наші податки. А насправді вони абсолютно нічого не роблять, ті поліцейські, тільки охороняють нашу владу від людей. Хоча мало би бути для нас ця охорона. Ось такі в нас наміри. Дорогі друзі, я бажаю вам всім на добраніч і я дуже дякую, що ви з нами. Дуже обідно кажу, цей проект, ми його так довго розробляли, так довго за нього боролись, а тепер, щоб просто його влада поховала. Тому це наш останній бій за цей проект. Якщо зруйнують намет, просто більше я не буду через такі сильні труднощі за нього боротися. Ми просто його відкладаємо в довгий ящик, поки не переможемо внутрішню мафію.
Тетяна, це не є політичний проект. Як це? Це дуже політичний проект. Не знаю. Я би не сказала, що це політичний проект, коли діти масово будуть приймати участь в масових заходах. А ми просто, попри те, що там багато людей, могли би збирати підписи там. Тобто донести істину, що російські ЗМІ обманюють про нас, що тут не бігають бандерівці і не їдять дітей і так далі. От якщо зараз заглянути на російські сайти, там просто жахливо, що вони про нас розказують. Ну, це неможливо так терпіти. Навіть, знаєте, у нас була, ми писали публічна заява. Ми, український народ, зараз попробую згадати ту заяву, як ми її писали. Ми, український народ, глибоко обурені тим, брехнею, яка непреривним потоком лється з екранів російського телебачення. Ну і так далі. Не буду вже зараз згадувати. Погода ужасна у нас. Я не знаю, як там у вас в інших містах України. У нас в Тернополі просто ужасний вітер. Таке враження, що якийсь північний, холодний і ще й потужний, дуже сильними ривками. Слава Богу, намет ми ніби восстановили. Єдине, кажу, щоб тільки ті тітушки не прийшли, бо якщо вони його ще разок тронуть, вже, напевно, неможливо буде його скласти. Дорогі друзі, я так розумію, що влада нас знищує і всіх наших хлопців вона хоче винищити там на фронті. Потрошки, потрошки там вбивають, вбивають, вбивають. Кінця і краю цьому нема. І якщо ми самі не візьмемося за вирішення цієї проблеми, нас просто реально всіх вб'ють, всіх мужчин, а це допустити ніяк не можна. Тому зараз кажу, в нас останній бій за цей проект. Наша головна мета, чому ми так, ну, нам потрібно тут збиратись, тому що в нас мета виграти грант. Для цього нам потрібно зробити гарний ролик, тому що той, що в нас є ролик, він не є досконалий. Хто хочете, можете подивитися наш попередній ролик. Я знаю, що він не досконалий, але там є ідея сформована. В Ютубі напишіть «Всеукраїнський проект «Моя нова Україна».
Дорогі друзі, я вам так вдячна, ви собі не уявляєте, що ви з нами, що ви дивитеся, як ми тут. Дякую, я не буду забирати ваш час. Просто думаю, нехай кожен наш крок двоїться звук. Це правда чи неправда? Нехай кожен наш крок просто буде видно, крок боротьби. Тому що зараз фактично, ну, я відчуваю, що наді мною згущаються фарби, ну, тучі, як там, хмари. Іменно в тому ракурсі, що постійно-постійно ці поліцейські говорять про те, що на мене кримінал відкритий, і вони мене хочуть затягнути силою в київську психушку. А мені це дуже страшно, і насправді я знаю, що я реально звідти живою вже не вийду. Тому я навіть вообще, коротше, страшно мені, чесно. Переходь на зимовий проект, щотижневі акції. Ні, знаєте, намет ми вирішили пожертвувати для того, щоб на цю дошку вшанування пам'яті, тому що в нас настільки наш мер, він присипає бдительність, так би мовити, тернополян. Він все, у нас просто подивишся на місто і взагалі ніяк і ніде не видно, що в Україні війна, що вмирають хлопці. Це просто неправильно, це так не може бути, тому що потім до того доходить, що ми приходимо до мера, говоримо: послухайте, в Україні війна. Він каже: да, хіба? Знаєте, це взагалі не наше питання. Це якщо у вас є проект, який може якось там зменшити російську агресію, то вам треба до Порошенка йти. Так нам відповідають. Да, на жаль, сьогодні я одна. Але я знаю, що я не одна, а зі мною Бог. Тому, якщо Бог допустить, щоб мене вбили, ну то, значить, будете ви далі самі боротися. А я, на жаль, не можу ризикувати, правду кажуть, я не можу ризикувати життям інших наших юних учасників, в яких життя тільки починається. Мені то вже 42, я вже хоч трошки пожила, хоча б двох дітей. Шкода, звісно, дітей, якщо вони без мене лишаться. Але я думаю, що моє життя Мені і так на Майдані поламали життя, спину поламали, я одною ногою і так в могилі. Тому я вирішила зараз останній раз поборотися за проект, а там далі побачимо, чим то воно все закінчиться. Вітаю, Сергій Акімов, дуже дякую тобі за то відео, що ти виклав, зробив. Отак, у нас, коротше, дуже сильний вітер, я оце дивлюсь на той намет. І я думаю, чи він не зірветься і чи він не полетить, але ніби ми його тепер гарно так запакували, ніби не повинен, але хоча хто його знає. Так що от дякую вам, друзі. Не знаю, якось так страшно за нашу країну, за те все, що з нами відбувається, що з нас зробили бомжів фактично. Нас унічтожають повністю. Подивитися на пенсіонерів, на тарифи, на ціни. Ну, це просто жахливо. Просто дикий ужас. І ще плюс хлопці вмирають, це саме страшне. Тетяна, я вже не знаю, як розумніше, розумієте? Це 4 роки. 4 роки я потратила свого життя. У мене просто відчай, дикий відчай. У мене діти хотіли би вже маму, щоб я приймала більшу участь в їхньому житті. Я їм постійно говорю: дітки, от ще чуть-чуть, ну дивіться, ну вже зараз ми виграємо той грант, ну вже зараз нас допустять до громадського бюджету. Тобто постійно, постійно якась надія, якесь щось, і потім ці всі надії забирає той наша влада, футболить, ігнорує, перешкоджає навіть, я би сказала. От тих тітушок наслали. Що це таке взагалі за безпредельщики? Ви знаєте, навіть якщо хтось би був зі мною, ну, у нас бували ночі, що нас тут було по 5 чоловік. Це нічого не міняє, чи один, чи п'ять. Якщо захочуть знищити, вони знищать. Я думаю, що вбити не вб'ють саму людину, а намет знищити вони знищать, навіть якщо буде 5 чоловік. Такі справи. Дякую вам, друзі. Не буду забирати ваш час. До побачення. Хай Бог всіх нас благословить, щоб ми боролися і щоб ми єдналися і ставали дійсно єдиними і не допускали якось. Ну, нам треба об'єднатися в одну команду і просто замінити тих всіх олігархів при владі. От я пропоную такий план дій, щоб нам дійсно поміняти ту стару політичну еліту.
Ну і куди це ви зібрались? Куди ж помирати? Рима, я не хочу помирати, але я в такій ситуації, що якщо мене захочуть вбити, то вони мене вб'ють. Я, можна сказати, навіть не маю ніякого засобу, щоб захищатися. Хіба що топор коло мене є. О, буду топором махати. Сокирою. Добре, дорогі друзі, до побачення. Всього вам доброго. Я не знаю, як перепочити. Ви кажете, перепочиньте. Все, це я просто, розумієте, я в такому відчаї, що я хочу, щоб цей проект просто я про нього забула, як про страшний сон, тому що 4 роки це вже забагато і задовго. І якщо його поламають намет, я переключаюсь на інший проект, це боротися з внутрішньою бандою. Тому що дуже прикро, що наші хлопці вмирають. За що вмирають? За те, що ми тут все рівно принижені цією старою владою, яка нас принижує, не дає нам ніяких прав абсолютно. Ми так як, от дивіться, ми за 40, сьогодні 45 днів, як ми тут стоїмо, ми так і не допросилися журналістів, щоб вони прийшли висвітлити про нас. Натомість я написала лист на 112 канал. Я думала, ті журналісти приїдуть. Після цього почалися ці Льоші 112 і так далі. І зовсім якось все зовсім незрозуміло і непонятно. Так що я чесно, я запуталась. Чим їм не подобається намет? Може тим, що ми встали в самій центральній точці Тернополя під стелею. Можливо, цим. Ну, але ми рахуємо, що саме тут і місце цьому намету, тому що війна в країні, хлопці погибають, а у нас просто... У мене реально, мені дуже важко, тому що спеціально ж проект розроблявся, щоб боротися з інформаційним ворогом, щоб і тут не отримати ніякої абсолютно підтримки від влади, ну, це просто неможливо. І як, Рима, ви пропонуєте тою сокирою? Просто махати чи кидати в них, чи що? А якщо комусь заряжу в голову і він тут помре біля мене, мене за це не посадять? Напевно, що ні, бо тому що це ж вони нападають, правильно?
Знаєте, у нас це буквально тільки перша ніч, коли я одна. Бо минулої ночі я з Танією ночувала, ну і попередні ночі там інші хлопці були: Вася, Володя, Микола. Тобто тут ми по черзі якби чергувалися всі. Ну, так сталося, що сьогодні я одна. Може, погода нельотна, плюс неможливо якби постійно всім бути тут, а я вже взяла на себе це зобов'язання на рахунок того, що все ж таки якби цей інструмент я розробляла разом там з іншими людьми, і в мене просто дуже велика віра в цей проект. Завдяки розробленому інструменту ми можемо по всій Україні сформувати команди дитячо-юнацькі, а потім просто ці всі діти по всій Україні виходять на стадіони, і ми робимо там ось такі акції щодо того, щоб зруйнувати Путіна авторитет, показати його як брехливого президента. Таким чином ми допоможемо росіянам зрозуміти, хто такий їх президент, і встати їм всім проти нього. Ось такий план. Добре, дорогі друзі, дякую вам. Дякую, дякую. Да, у мене сокира тут біля мене, <laughs> але не знаю, як нею скористатися. Надіюся, що все ж таки Бог буде захищати, тому що я дуже вірю, що це Божий проект. Це не мій проект. До побачення, на добраніч.